Вітаю все, вельми шановне панство. З вами знову Ведаль. Ой, про що б таке порозмовлять? В принципі, можна було б розповісти про... Думайте своєю головою, будь ласка. Та я це постійно кажу. Не стрибайте під машини, о, ходіть по тротуарах, використовуйте пішохідні переходи, підземні, наземні. Ні, це теж усе було. А, любіть Україну, слухайте маму, їжте кашу і донатьте на З С У. Та це, в принципі, теж вже багато разів казав. О, є із трохи наболівшого. А, проїзди у міському транспорті. Та як за них, ну, розрахуватися. Отже, найадекватніший варіант, враховуючи те, що у нас усіх є там смартфони, можна установити собі додаток Київ цифровий і там купляти ку ар-коди, квитки, які можна використовувати в автобусах і у метро. Також я можу помилятися, але у електричках вони теж використовуються. Хоча я там дуже давно не був, за це не можу сказати абсолютно точно. У цій програмі, цей додаток Київ цифровий, один квиток, одна поїздка коштує вісім гривень. Після того, як ви купляєте цей квиток, у вас з'являється ку ар-код, який ви маєте відсканувати на спеціальній, на спеціальному приладі, який є біля кожного входу у автобусі. Ви так само можете його використати, якщо будете заходити у метро. Один із пропускних пунктів у метро, він відрізняється кольором, він жовтий такий. Там ви можете використати цей ку ар-квиток. Також можна собі зробити картку. У метро такі робляться, картка проїзний. І тоді ваш квиток, одна поїздка буде коштувати не вісім гривень, а шість п'ятдесят. В принципі, також можна використовувати звичайну банківську картку. Головне, щоб, головне, щоб вона працювала. І на ній, звичайно, були гроші. Так. Що ще, що ще, що ще? Ні, ну ще є PayPal, цей електронний гаманець і так далі. Але, як я бачив, з ним час від часу бувають проблеми, бо люди просто не можуть довести, що так, я проплатив оцей цей час. Не питання, покажіть оплату. Ну ось тут написано, це у вас в архіві написано, що якась була зроблена проплата о восьмій годині. Дуже круто. Там не написано, що, де, як, куди. Е, там треба правильно якось заходити.
Якщо ви бажаєте користуватися міським транспортом, будь ласка, уточніть усю необхідну інформацію, тому що зараз перевіряючі контролери, вони сканують ваші картки, документи, ку ар-коди і так далі. І якщо буде ситуація, що людина не проплатить, то буде стягуватися штраф. А якщо людина не заплатить цей штраф, то цей штраф можуть зняти з контролера. Вони, контролери, теж люди. Ну, звичайні люди. І якщо така ситуація якась е, складається, що людина е, не заплатила за проїзд, то в транспорті є камери, це все фіксується. І потім з них запитають, що ви не перевірили, що ви не стягнули штраф. І штраф стягується з контролера. А тепер уявіть, що ну, за один день ну, може бути там декілька людей. Хай буде приблизно, ну, п'ять чоловік. Ну, давайте навіть чотири. По сто сорок гривень з однієї людини. І це в один день. А люди працюють е, тиждень, може через тиждень чи день через день. Все одно, вважайте п'ятнадцять робочих днів. А тепер, будь ласка, порахуйте, скільки це виходить. Чотири людини в день. Сім днів на тиждень. Два тижні в місяць. Ну, у них тому і відношення буває таке, що до людей спочатку вони звертаються. Можна, будь ласка, ваш проїзний. Або квиток, або ку ар-код. Просто доведіть, що ви проплатили, і все нормально буде. А от люди можуть одразу бути налаштовані не дуже дружелюбно і навіть форсують таке о, негативне о, спілкування з, просто з контролерами. Вони теж люди, вони просто працюють. За кожен раз, коли хтось не заплатить, то з них можуть стягуватися ці штрафи. Їм треба сім'ю годувати. Вони працюють, у них немає можливості просто взяти, сиднім сидіть е, цілий день і нічого не робити. Вони з одного автобуса йдуть у інший автобус. І так цілий день. Тому, будь ласка, люди, я вас дуже прошу, будьте вічливими один з одним. Ніщо не коштує так дешево і не цінується настільки дорого, як вічливість. Любіть Україну, слухайте маму, їжте кашу, донатьте на зе ес у. Слава Україні, слава Одіну, слава зе ес у. Бережіть себе, людоньки мої.